Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні зібрались тут, щоб зняти невеличке одне відео про знахідку мого кума, камрада. Це в нього очередна сокирка. Зараз ми вам покажемо. Оба. Отака сокирка Київської Русі. Бородач. Це ми покажемо вам до реставрації це все. А потім ще покажемо, як воно вже прийде від майстра, який реставрував. Така сокирка. Такий нак. І ще деякі речі. Теж колишні. Все як прийде з реставрації, то ми вам покажемо. Так, для вас пройде одна секундочка, а для нас трохи часу. Ну все, чекаємо. Якщо все буде добре, все покажемо. Ну що ж, друзі, привіт. От нарешті до нас прийшли наші знахідки від реставратора. Пройшло трохи часу, <laughs> трошки пройшло, і зараз ми хочемо вам їх показати, так як обіцяли в попередньому відео. То, коротше, моя малина, <laughs> але зараз ми не про те. Так, дивимося на знахідки. Чик. Отаке. Так, почнемо стріли. Це, ви знаєте, такий наконечник по Київській Русі. І зробили нам такого стрілу. Дуже класненька знахідка, дуже класний експонат буде в домашню колекцію. Так, далі це кресало. Також дуже кльово зроблене, дуже добре законсервовано, почищено. Взагалі бомба. Ось такий цвяшок маленький. <laughs> Маленький, але прикольний. Так, ось такий цвях. Ядро. Таке толкове, стріляти по вражині. Так, і на кінець саме цікаве, це сокира Київської Русі, так званий бородач. Ось така сокирка. Дуже класно зроблено, взагалі. Просто бомба. Також, щоб показати. Ось така сокирчина. Ось такий топчик. Отакий ой, бомбей в москалів рубати. Хай знають, хай не лізуть. Так, зараз ми ще покажемо трошки з нашої колекції, вставимо до цього всього. Побачите, яке все круте. Так, чекаємо. Так, ось, позбирали ми всі знахідки наші. Це таке, що вдалося нам знайти за пару років. Це все, як сказати, з лічного музею. Храниться в одної дуже чудової людини. Та й таке, бо всі знахідки ми здаємо туди. Ось такі списи. Думаю, вже бачили у мене в раніших відео. І таких чотненьких три сокирчини. ЧК, ЧК і Київська Русь. Дуже-дуже класно зроблено. Робота майстра взагалі на висоті. Майстер виконує свою роботу на всі, певно, навіть не 100, а 200%.
Ось таке воно. Така круть. І таке від нас ховає земля, але ми його знаходимо, знаходимо, бо це історія. Показуємо людям, щоб знали, що воно таке і як воно таке. І якщо подумати, то ми більше знаємо, <laughs> чим написано в книжках і так далі. Так, ну ось таке побачили. Далі, якщо будуть у нас якісь знахідки, а я думаю, якщо все буде добре і мир, то в нас буде ще багато крутих знахідок і будемо вам все показувати. Ну все, до побачення, дякуємо за увагу.